Вчора був чудовий день. До нашого класу прийшло одразу двоє новеньких – Настя та Кирило. Я, як староста класу, влаштував їм справжню екскурсію по школі, показав найліпшу піцу в їдальні, клас інформатики та наш крутий спортивний майданчик. Проте найбільше новеньких вразив наш цифровий навчальний центр. Микола, працівник центру, одразу познайомився з новенькими. Він розповів, що такі центри відкривають по всій Україні. Будь-яка дитина може прийти у таке відремонтоване приміщення і відпочити, повчитися, знайти друзів або просто отримати підтримку. Микола також поділився, що його організація Save the Children підтримує родини у скруті, щоб вони могли забезпечити своїм дітям якісне харчування, житло та інші потрібні речі. Ремонтує укриття, школи, лікарні та будинки, щоб у них було зручно та безпечно. Привозить питну воду туди, де її бракує. Save the Children робить все можливе, щоб діти могли навчатись та мали для цього все необхідне. Неподалік організація відкрила центр «Дружній до дитини». Туди ходить мій молодший брат, бо там можна погратися, позайматися, отримати допомогу, якщо щось непокоїть тебе або твою сім'ю. Ми з Настею та Кирилом домовилися прийти туди на наступний день. Я був дуже радий побачити, що наші новенькі так швидко відчули себе тут, як вдома. Та ще отримали рюкзачки від Save the Children. Впевнений, що ми неодноразово ще зустрінемось.